Привіт, друзі! В продаж залітає Mitsubishi Galant 2007 рік. 2,4 літра газ бензин. Вже на зимовій гумі. Стан має чудовий, пороги, арки ціленькі. Ось такий вигляд має по колу. Трішки підготували її для вас. Легенька поліровка. Вигляд вона має. Коробка, мотор в ідеальному стані, не пинається, мотор не димить. На максимальній комплектації. Люк, гарна музика. Зараз покажу вам салон. Сидіння не рвані, руль в гарному стані, газ. Потолок не обвисає, задній ряд сидінь. 220 тисяч пробігу. Кому цікаво, звертайтесь. Ціна на неї буде 3750. Всім гарного дня!